Привіт! Сьогодні ми будемо подорожувати світом. Я розповім про безліч цікавих місць, їхню історію, а можливо, те, чого ти навіть не знав. Проведу так звану екскурсію, чи як краще назвати. Хай буде так. Можливо, ти дізнаєшся щось нове для себе, чи захочеш ще сильніше поїхати і побачити все своїми очима. Але то буде потім. Перша наша зупинка буде дуже цікавою, адже вона всім знайома. Правильно, це Діснейленд. Але не той, що знаходиться далеко від нас, а інший, трішки ближче. Я думаю, вам цікаво дізнатись про нього щось нове, адже не у всіх є можливість його відвідати. Тому я хочу показати і розповісти про нього все, що знаю, хоча сама там ні разу не була. Але хочу. Ну що, поїхали? Загалом у світі існує 5 Діснейлендів: у Каліфорнії, Гонконзі, Флориді, Токіо і Парижі. Перший Діснейленд було відкрито у 1955 році, штат Каліфорнія. Сьогодні ми з вами розглянемо один з 5 Діснейлендів, який знаходиться в Парижі. Паризький Діснейленд – це комплекс парків розваг компанії Walt Disney у місті Марн-ла-Валле у східному передмісті Парижа, Франція. Розташований за 32 кілометри від центру Парижа у муніципалітеті Шессі. Відкриття парку відбулось 12 квітня 1992 року. На той момент тут було лише 18 атракціонів. Нині ж Діснейленд у Парижі залишається єдиним парком Всесвіту Волта Діснея у Європі. От тільки він розрісся до 1943 гектарів і більше 100 атракціонів.
Парк складається з трьох основних частин: Disneyland Park, Walt Disney Studio та торгової зони. Найбільшою та найпопулярнішою, звісно, вважається зона атракціонів Disneyland Park. Проте ця частина, в свою чергу, поділяється ще на 5 зон, що відрізняються за тематиками та розвагами. В зоні Adventureland, з перекладу «Країна пригод», відчувається дух Карибів, Індії та Східної Африки. Тут відтворено Аграбу з анімаційного фільму «Аладдін», а також є атракціон, де продубльовані сцени цього мультика. Зона з магазинами та ресторанами виконана в африканському стилі. Також у цій частині парку є розваги, що ґрунтуються на фільмах «Пірати Карибського моря», «Швейцарська родина Робінзонів», «Індіана Джонс», «Острів скарбів». Кажуть, що на атракціоні «Індіана Джонс» використані справжні реквізити з фільму, а для оздоблення атракціону «Пірати Карибського моря» використали череп людини. У зоні Frontierland відтворено стиль Дикого Заходу США 19 століття. Серед атракціонів можна виділити американські гірки, будинок страху та річкову пригоду на човнах. Зона Discoveryland спроєктована у вигляді міста майбутнього, як його уявляли фантасти 19 століття Жюль Верн і Герберт Уельс. Це добре видно на прикладі атракціону, виконаному у космічному стилі. Також тут є розваги за мотивами «Зоряних війн» та історії іграшок. Зона Фантасіленд перш за все розрахована на дітей молодшого віку. І саме в ній є найбільша кількість розваг, пов'язаних з улюбленими мультфільмами. Ця територія оформлена у вигляді казкового села. Тут є лабіринт Аліси з твору Льюїса Керрола, атракціони за мотивом Білосніжки, Піноккіо, Пітера Пена, Дамбо. Відвідуючи міні-круїз, гості стають свідками сцен з Білосніжки, Рапунцель, Русалочки, Аладдіна, Красуні та Чудовиська, Чарівника з країни Оз та інших казок. Вінчає цю зону головний символ Діснейленду – замок сплячої красуні.
Центральна пішохідна магістраль парку починається біля входу і йде до замку сплячої красуні. З неї можна потрапити до інших тематичних зон. Вулиця виконана у стилі американського містечка 1920-х років та містить в основному магазини та ресторани. Тут також розташована станція Disneyland Railroad, де можна сісти на поїзд навколо парку. На головній вулиці проводять паради, а біля замку захована капсула із посланням у майбутнє, яку можна буде відкрити, тільки коли парку виповниться 80 років. Це станеться у 2035 році. Наразі наш огляд Діснейленду завершено. Дякую за перегляд!